Друзі, зараз Отець Небесний в ім'я Ісуса прославиться саме у вашому зціленні. Бо Слово Боже каже в Ісаї 53, що Ісус Христос взяв на себе всі наші немочі й хвороби, і ранами Його ми зцілилися. Саме зараз, саме сьогодні ваша печінка зцілюється в ім'я Ісуса Христа. Боже, я дякую Тобі, що печінка кожного, хто дивиться це відео, коли б він не дивився його, навіть через рік, навіть через 10 років, саме в цей момент помазання в ім'я Ісуса Христа, помазання на зцілення діє у вашому житті. Печінка прямо зараз відновлюється, незалежно від того, ви щось відчуваєте чи ні. Але у вашій печінці відбуваються прекрасні зміни. Кожна клітина вашої печінки зараз зцілюється в ім'я Ісуса Христа. Прямо зараз, прямо зараз ваша печінка повністю, повністю, повністю зцілюється в ім'я Ісуса. З цього моменту не кажіть: ой, в мене болить печінка, ой, чи це вийшло, чи ні. Просто дякуйте. Дякуйте сьогодні, завтра, по 30 разів на день. Це ж дешевше, чим іти до лікаря. Просто дякуйте за зцілення і ходіть зцілені.